Всім привіт! Мене звати Білий Ведмідь, і це 10-та серія одного блоку. Ну і зі мною, як завжди, Лорд.
Всім привіт!
Якщо вам сподобається ця серія одного блоку, то ставте свої вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Так. Для початку ми тоді будемо добудовувати будинок. Я ресурси підготовив, отак дуже багато дерева, майже стак дерева. Так, для початку. Потрібно нарешті тут добудувати кришу. Вона, в принципі, сюди зараз спуститься. Так, сюди, сюди. Тепер, я думаю, треба накрафтити десь 2, 3, 4, 5, 6. Ну, поки що 32 дошки з дубу. Угу. Тут є. А там блок не вистачає. Далі. А тут буде тоді вже йти отак дах. Тут теж можна зробити з таких плит. Ну, тільки тут підйом буде на наступний поверх. Тут буде як. А, ну так, добре. Сюди. А це треба зламати. Тимчасово буде отак. Ага. Робимо сюди. Просто мені для початку треба, щоб бачити всю картину, треба спочатку так зробити. Угу. Так, добре. Далі. Тут можна зробити так. Тут отак. Ну, тут байдуже. Так. Угу. Давайте зробимо так. Тут сюди і сюди. Тепер сюди блоки, а сюди плити. Угу. Блін. Ладно. Сюди. І отак. Все, готово. Так, давайте тепер тут зробимо, тому що тут якось незручно. Нам потрібні напівблоки. Плити. Так, тут обережно. Так.
Хоча. Да ні, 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 я краще плитами тут буду будувати. Плитами будувати економніше. Ресурсів у мене і так мало, тому плитами краще будувати плитами.
Рибка. Рибка чумачок.
Це моя мстя. Куди поставив? Так. Щоб тут не заважати, треба отак. Так. Угу. Як замічаємо, у нас наверху поселився клещ. Як летить хорошо, як летить файно. Так. Так, далі. Тут можна спуститися. Я придумаю, я сюди люк поставлю. Угу. Угу. І сюди люк. Тоді давайте я, напевно, у мене просто тут часто небажані гості селяться, тому тоді потрібно люк поставити. Да, часто гуляють такі якісь неправильні люди. Так. А це забрати. Угу. Тепер піднятись. А, стоп, я тепер піднятися не можу. А як я тепер підніматися буду? А, ну нормально. Просто хай. Все одно якось мені незручно буде підніматись. Ну, зато тут зручно. Угу. Так. Де воно? Я щас його. Ну, молодець. А, ми ще трохи цей острів розширили. Так. Коротше, дивіться, ми тут побудували, збільшили територію. Тепер тут усе отак. Добудь каменю. Нам треба відновитися. Так. А, о, і дерево виросло ще одне.
А де твої факели освіти?
Я освітив. Так,
Так вниз трохи.
забирай половину факелів. Я висажу поки що нове дерево. Ну, трохи. Ну, як ви зрозуміли, я трохи до серії пограв з Лордом. Ми подобували ресурсів, таке все, розширили територію. Лорд.
Я думаю, посинули на все Серії.
Лорд отут собі кавуни вирощує. Тут у нас бджілки. А, і ягідки треба зібрати.
Добудь камня, мені треба перезайти.
Ну, перезаходь, сам добудеш. Мені зараз треба. Ось ми тут трохи ще модернізували. Отак. Так, далі. Давайте повернемось до будівництва. Залізаємо. А, ні, нормально. Мені, в принципі, нормально. Давайте побудуємо тут, оцю частину.
А сходи за дерево трохи. По листю.
Отут він зробив собі підйомчик таємний, і підглядає за мною втихаря. Так. Оце дуже швидко і дуже інтенсивно ламається, тому треба так, обережно. Сюди, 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 сюди. Там зламати. Тепер все це зібрати.
І за тебе моя хата уничтожилась.
А я тут до чого? Підбери ці саженці. <coughs> Так. Давайте дивитися. Отут я хотів балкончик. Або. А, тут віконце. Так, давайте. Отут віконце. Тут буде у мене віконце. Отак. Отак. А може і тут таке зробити? Ну, щоб було гарно, красиво, треба постаратися. Давайте сюди. Ну, тут 4 блока. Давайте сюди. Якісь у мене вікна всі панорамні, ну нічого. Угу. Сюди, сюди, сюди. Гаразд. Давайте тепер сюди підійдемо. Всі блоки сюди потрібні. Отут я поставлю вікно. Тут мені потрібна така рама. Так, потрібно ще одне робити досок. Так, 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 так.
Так. Я балкончик якось не знаю. Напевно, тоді.
Будеш допомагати з спавнером?
А, знаю, я придумав, як балкончик. Ні-ні-ні. Так. А, да, так, я пізніше підійду. Я просто.
Камень і спавнер.
Я роблю собі балкончик, лорд. Отут у мене будуть мої скрині стояти на горі. А поки що. Де ти ділася? Я краще за ним гнатись не буду, у мене через нього весь дом, весь будинок буде поламаний. Так. Просто надо корективи внести. Да блін, лорд! У мене через тебе буде мінус будинок. Де ти ділася? Ти куди вона пропала? Ладно. Так, тут треба швидше дещо зробити. А ну, зараз я знайду ці заборчики. Так, я заборчики зробив і поставив. Трохи лишнє, трохи це, ну нічого.
Ей, я тепер зараз до тебе не можу піднятися.
Трошки поміняти. Да, блін. Тоді полагодь там все. Так. А ми поки що далі будуємо цю кімнату. Сюди. Гаразд, оці два блоки зламати. Тут вікно. А щоб не строївся до мене. Так. А знаєте що? Я думаю, мені не так потрібно. Не так сильно потрібно обов'язково перероблювати всю частину тут в дерево. Можна просто так залишити. Тому отак зроблю. Просто для красоти. Для краси. І отут дошками зроблю пол і все. І все. Я не понял.
Ах ти.
Хе-хе. А не треба до мене там лізти. Так.
Підран по підйому.
Ой, а тут блоку не вистачає. Давайте тепер сюди. Отак. Ага. Ну, я думаю, підійде. Так, давайте тепер. Ну що ж, можна сказати, що я доробив свій будинок. Залишаються тільки маленькі корективи внести. Ти от воно тут узявся, воно мене вбиває. Допоможіть хто-небудь. Рятуйте мене від цього безстидника. Воно мене вбиває. Так. Це треба якось вирішувати проблему насилля. Так. Знову воно пройшло. Ну, я йому шляхи перекрив. Так. Крафчу тоді блоки. Угу. Ну, давайте так залишу. Мені потрібні. У мене що, закінчився. А, у мене драбинки всі закінчились. Треба покрафтити. Кавун, кавун, кавун. Так. Мені потрібно просто. Ось. Так, тепер я роблю тоді. Давайте і тут перероблю. У мене тут якраз ще залишаються такі блоки. На ту сторону отаку. Так. О, якраз у мене ще двері залишаються. А тут буде отак. Це балкончик. Так. Ну, я добудував нарешті свій будинок. А все, що залишилось, я тоді сюди кладу. Так. Угу. А що ж так голод швидко закінчується? Так, тепер нам потрібно. В одній серії нам випав спавнер скелетів. Зараз я йду туди. А, стоп. Нам потрібно ще перенести оцю ферму каменю кудись туди нижче, тому зараз буде. <laughs> Тому зараз цієї ферми тут не буде. А, що? А, до мене скелет заспавнився. Так, зараз скину. Так, я все переніс. Тепер дивіться, ставлю воду, ставлю лаву. Все добре працює. Так. Давайте тоді ще.
Зайди в комнату, яку ти построїв у себе в хаті.
Зараз. Мені потрібно відра наповнити.
Угу. Так, зараз зачекай. Угу. Сюди. Ну, хай залишається у мене. Так. Я так подивився, подивився. І не вистачає ще даху на одній частині будинку. Ось у нас не вистачає отут даху. Отут. Даху не вистачає. Так, отже, дивіться. Я тут доробив, тепер тут усе отак виглядає. А там, дивіться, звісно, криша, дах виглядає не дуже, ну нічого. Так, зараз ми будемо робити аутоферму. Так, давайте. Отже, беру я тоді. Все, я вже все підготував. Якщо що, ми ці блоки вибили із, ну, в попередніх серіях, із скрині вибили. Отам. Давайте тоді я. Я знаю, як я буду будувати. Тобто дивіться. Треба вище. Дивіться, ставимо. Ну, блін.
Це моє.
Ага. Що? Я. Так, гаразд. Так. Так. Нам потрібно. Оці блоки треба перекрити, тому що я оце відро води буду тут розливати. Угу. Це паркуристна виделка. Так. Угу. Дивіться, ось сюди будуть заливатися скелети. Сюди буде воно робити туди зливатися. Тільки одразу тут дірку зроблю. Треба там ще знизу платформу зробити. А ну давайте я зараз платформу там дороблю і повернусь. Так, ось я добудував платформу тут знизу. Тепер, дивіться, сюди будуть падати скелети. Так, мені потрібен сюди верстак. Коротше, дивіться. Сюди будуть на низ падати скелети. Я зараз крафчу ось це. Ставлю тут отак. Дивіться, коли вони сюди падають. О, можна ще отак зробити. І... Ой.
І я їх буду вбивати просто отак. І вони по мені попасти не зможуть. Ось така схема. Зараз тоді поставлю воду і дороблю зверху і покажу, як працює. Так, я вже добудовую тут. Залишаються останні штрихи. По-перше, треба ще отак. Далі. Далі, далі, далі. А, стоп. Зараз. Мені потрібно встановити там ще костри.
От.
Де? Так, і тепер скелетів. А, у мене ще спадає персонаж. А, ні. Так. Так, давайте залазимо. Так, єдине, що мене безпокоїть, це і костри. Багаття може створювати світло багато. Так, ну давайте. Ставлю. О, працює, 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 він спавниться. Тепер давайте вниз. Зараз підемо. О, чуєте? Помирає. А ну. Ага, цей вже тут все вбиває. Падає. О, дивіться. І він не може по мені стріляти. Я можу сюди допомагати щось вбивати. І ось і стріли, і це. Потім ми це все автоматизуємо. А поки що хай тут стоїть і все забирає. Так. Ну що ж, багатенько, ну хоча, ну, так, багатенько сьогодні зробили. Ну що ж, отака ось була серія одного блоку. З вами були Білий Ведмідь та Лорд. І бувайте!
Бувайте.